На невеличкому ставку, що у Хажині, рибу впору руками діставати. Але не тому, що її видимо-невидимо, а тому, що потруїли чи поглушили. Прийшовши ранком четверга на улюблене місце, рибалки жахнулися. У воді, на березі, в очереті, черевом догори тріпотіли десятки рибин. Замість того, аби насолоджуватися риболовлею, чоловіки почали визбирувати сумний врожай. Улов вражав різноманітністю: товстолоби, карасі, коропи, білі амури, щуки. Від мальків, котрими берег був просто усіяний, і до двохкілограмових здорованів. Рибу намагалися потруїти, переконані рибалки. Вранці у воді було повно білої суміші, чи то селітра, чи то вапно, чи хлорка, чи дусти якісь, припускають чоловіки. І називають головного підозрюваного, одного з орендарів ставку, що у селі неподалік.
Треба якісь міри приймати, я думаю, так, тому що якщо він орендатор, допустимо, ближайшого села, а це зовсім друге село, яке він має відношення. Да, при спуску води риба йде проти течії. Ну, це природою воно так завдано. Щось йде, щось прийде. Не все ж треба унічтожити. Якщо воно вже уйшло до людей і він не має права до них відносин, то не, це не значить, що треба електроудочками бити, вбивати, вибивати все, щоб не осталось ні дітям, ні кому. Якщо сам не гам, значить то і людям не дам. Називається так.
Напередодні рибної пригоди, розповідають рибалки, підозрюваний орендар побував на цьому місці. Побачив рибальські човни, викликав рибінспекцію. Інспектори начебто прибули, пересвідчилися, що рибу тут ловлять дозволеними способами, та й поїхали геть.
Інспекція уїхала, орендатор почекав, побачив, що таке діло, що тут велике скоплення толстолоба на воду чисто йде. Видно, там він хімію травив, його зганяв, а він весь прийшов сюди, геть вилазив тако на парапет. Він подивився з моста, всі люди бачили, знімали на телефони, може в Ютубі, мабуть, є. О, і побачив цього толстолоба, він вирішив, щоб люди не взяли, і ночі оце ось до, цей бардак він зробив отаке, по, по, тут лодки побили людям. Весь толстолоб он пливає до гори, полуживий, побитий, попалені жабра. Я не знаю, чи хімію попалили, чи вони електроугонами цими побили.
А скоріш за все, труїли і глушили одночасно, припускають рибалки. Ввечері, кажуть, навколо було чути грім вибухових пакетів. Тож наступного ранку любителям вудки та гачка нічого не залишалося, як ходити по коліно у воді та визбирувати лискучих красенів, що ось-ось мали сконати. Вони багато сказали би тій людині, гаряче промовляють чоловіки, але більш за все їхні думки займають кілька питань.
Навіщо було побити екологію і цього малька? Хто його, хто його буде запускати? Якщо він не запускав його, нащо він унічтожив його? Якщо він такий хазяїн, хай би позбирав цю дохлу рибу і продавав її, то люди б його там і вбили б на тому базарі.